Що, спускаємося на цей. Бля, я напевно зомбі розгружу.
Да, да. Давай на пірсі тоді прогріємося і погнали.
Це ти Бодя?
Да, я ж кажу, зараз зомбі розгружу.
Пірса будемо пригати і плести.
Е... Бля, хуй знає даже.
Come on, Russian bitch.
А звідки ближче буде?
Fuck you, bitch.
Можна далі пробігти просто.
З Німського ближче, в принципі, там три кілометри.
Нам все рівно треба бігти.
Біг.
Come on, come on, come on, come on, come on.
А в тебе вообще немає или що?
У мене пальто маленьке.
<laughs>
В плані маленьке пальто.
Так, а що ми в загальному робимо? Ми будемо тут бігати, чи пригаємо на перший?
Гражданське.
Чи пригаємо на перший?
Я сейчас п'ятнадцять-двадцять хвилин дедматч катну і можемо зайти, як захочете.
Ні-ні-ні, куди ти їдеш? А, ну ти так по лепу їдь, їдь по лепу, да, отак, прямо.
Ну, а що?
А! Сука.
Що ти там? Це ти стріляв?
Знову в село, заїжджай в село.
Це ти стріляєш, агресію?
Де? Да, да, да. В мене тут тип, блядь, від що нього щось є.
Саня!
Ай-яй-яй!
<laughs> Тихо, тихо. Давай, ласточка, газуй.
Давай, давай, давай. Направо направо.
Опа, стій, смотри, яка краса. Ще щось на доті знайдемо.
От зараз це ти стріляєш чи ні?
Не-не-не.
І...
Ну ти можеш в стрімі подивитися.
Він?
Лутай.
Тобі я просто орієнтувався, куди бігти, де ти саме зараз є.
Як воно глохне, наче генератор.
Ого.
Що? Покажи, покажи.
Дивлюсь.
Ну.
От що ото нахуй таке?
Я не бачу. Людина то.
Та там, блядь, був ще хто. О, їбать, в мене червоне.
Ховайся, ховайся, я вже біжу.
Єбаш його, блядь. Попав. Хорош! Хорош, блядь!
Лох! Добить, добить, сука, добить, добить!
Молодець, блядь. Да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Там. По мені
Це хто?
По мені працюють.
дали хід.
А це по мені, мабуть.
Це по мені. Це по мені, темпо, по мені
ДМР.
Понял.
дали.
Плюс, плюс, плюс.
Обходжу зліва. Він на цьому, на хребті. Хребет. Зі сторони як ведмідь ри- рикав.
Пробую флангануть, живі. Що происходит?
На нього ведмідь, на нього ведмідь попіздував. Біжу на нього, блядь, буду вкатувати до останнього.
Давай.
Бачу тебе, бачу, бачу, бачу тебе.
По тобі, да?
Ні, це ти по мені в'їбав.
Нет, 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 з другого напрямку. Ти жив?
Да-да-да.
З другого напрямку флангую.
Блять, чи...
Сейчас бинтуюся, допомагаю.
Блять, це у вас там. Я, походу, в'їбав цього, мабуть. Но це не точно.
Тих, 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 тих. Я був попав в дерево. Хто з глушителя працює?
Мінус, мінус.
Ні-ні-ні-ні.
Все, тише, на мені.
Підтягуйся.
От.
Один мінус, да?
Одного забрав.
З С В Д хтось стріляв.
Мгм.
Це ти в ліс ушов, да?
Я в сарайке, нет, ебашьте, кто в лісі всі.
Мінус.
Від, від будинку.
Це він в- убіг. Це інший тип.
Я с- вниз, вниз упав.
Агресія, я піднімаюсь до тебе, де ти ведмеді їбашив. Ти там?
Ні-ні-ні, я до заправки вниз дав назад.
Тише, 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 тише.
А я наверху. Ти наверху, типа, в'їбав?
Да, да, десь там був. Акуратно.
Ой, блядь. Це ти?
Ні-ні-ні. Акуратно.
Інфа, інфа, на словах, інфа. Інфа, друже.
Сині пов'язки, типа. Сині пов'язки, типа, я, блядь. Агресія, це ти був чи ні?
Добив його чи що?
Да, я вбив.
Ні-ні-ні. Все, він був хуйовий, це значить я поц...
Ще, ще. Послухайте, де не флудіть. Ще один тип, саме жирний, з С В Д.
Зніміть, зніміть пов'язки. Вони, це походу...
С В Д, чуєте? Зняв пов'язки.
Я чув.
А пальто С В Д.
Зніміть, вони сині, походу.
Зняв, зняв.
Я одного або нокнув, або наглухо, не знаю.
Ні, е, я бачив, що він оттягнувся, короче, от, отут я...
А, бачу, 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 тиша.
Це я!
Дивися, один досі зверху.
А яка вишка?
Башня.
Лежить, бачу.
Єбаш.
Да ладно, блядь.
Яка вишка? Е, велика біла чи?
Башня.
Єсть.
Є.
О, хтось попав, чи ти, чи я, блядь.
Це ти ноги зламав.
О! <laughs> Все.
Забрав, а?
Да, верхній віддихає.
Да, ще один внизу десь. Вепер не забереш, його нема.
Не, все.
Дідокс, а де ти казав? Камел бекпек. Біжу, біжу, біжу.
Що?
Сука, заклин.
Забрали?
Гандон! Я, походу, його в'їбав, то він мені уничтожив, сука, м- цей. Ні, машина!
Не, не їбав.
Мав забрати, ні? Забрав, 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 забрав.
Ще, ще, ще один, ще один зліва виходить! Зліва виходить ще один!
Забрали?
Живий, живий, живий.
Добить, добить, добить.
Забрав.
Ти представляєш, що це падло зробило? З першого вистріла.
Інфа. Хто?
Все.
А, ребят, ну тут надо лутати.
Хто наглухо?
У мене червоне Х П.
Діекс, ти жив?
Є.
Живий, мене хуйово пиздец, все.
А нам, да?
Фал, фал.
По мені, по мені, їбать. По мені стріляють.
Э, А, нет.
Мене клин, мене клин, мене клин, мене клин.
Дав шот, дав шот.
Інфа.
Один хуйовий.
З ліса чи де?
Інфа. Кого забрали?
Другий хуйовий.
Інфа.
О, їх там багато.
Один двести, один двести.
Я ухожу, я ухожу, ухожу. Мене клин на першому патроні.
Гранату.
Вікно, вікно. Йобнув вроді в домі ще.
Металева, металева будочка. Металева будочка.
В домі вроді ще йобнув.
Розтягніться ширше. Я йду від камери. Кого ми втратили?
А,
Е, гранату.
Нікого.
нікого вроді. Один в домі мав бути.
Позиционку играем, не торопимся, не торопимся, все есть, не торопимся.
Мі... Вийшов, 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 в будинок перебіг. З металевої в будинок перебіг.
Хід дав два дует, дед. Внутрь дивись.
Дохлий.
Хуєсос заруїнив мені
Два трупа внутрі или один?
Троє, троє дохлих.
станагу, блядь.
Пішли пушить. Значить, смотри, що треба. Контроль ті цей. Контрольте.
Я вверх?
На контроль, да.
Вверх я контролю.
Нет, ты не понял. Зсередини контроль. Я сейчас буду прокидать гранату, щоб він не чув, що я видерну, я сейчас вийду і видерну, понял?
Понял. Угу, давай.
Вдвох контрольте. От прямо пушки вгору піднімайте. Все, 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 достатньо.
Я можу постріляти зараз. Треба?
Не-не-не, подожди. Перша пішла, не, не штовхайтесь.
Нормально залетіло?
Съебу.
Хто пушить перший?
Наче, наче, сі, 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 подожди, ще, ще, ще. На другу сторону кину. Контрольте.
Контроль, контроль, він зараз може агриться. Він чув, що. Так, от е, не штовхайтесь. Сьобуйте. Так, це упав.
Кажуть, крик упав, да.
Да. Кукусики, блядь.
Да, у нас,
Стріляє.
Я, я за ЖК.
походу, внизу. А, ти?
Я перед входом, самісінький в елеватор. Повторюю, перед самісіньким входом в елеватор.
Підбігаю до входу в елеватор біля сарайки.
Ага, я бачу це темпо. Бачиш, це я, зра...
Ще раз, є інфа, що він всередині?
я гранчик, я, я гранчик зарядив.
Є інфа, що він всередині?
Бля, я наче не бачу.
Ну його їбашили зомбаки, можливо, він всередині, можливо, і
Це я,
Всередині на першому
вибіг.
це я, це я, це я, це я.
поверсі.
Так, стій, стій, дивися, ти можеш, ти, е, так, е, хтось може відкрити двері.
Всередині на першому
І
Я.
поверсі хтось є?
я, я флешку, флешку даю. Давай так, відкривай
Перший
Ні, його
двері.
поверх хто, блядь?
походу нема, походу нема, походу нема його.
Походу нема, да.
Нема.
Пацани, бля, ви, може, так і не сказали. На першому поверсі свої є чи нема?
Нема.
Він.
Нема, в елеваторі нема.
Тоді треба прокинути гранату.
Його нема там більше, все, його нема тут.
А, ні, ось, ось, стой, стой, стой!
Ти чек?
Знизу!
Я відкрив двері.
Я даю всі.
А!
Він упав, він упав, алло.
Та це я його по ногам настріляв, блядь, а ви мене осліпили.
Все.
Він упав.
Все. Де...
Та блядь.
Блядь, а ну.
Ну я ж сказав, я відрізаю його.
Блядь, та забийте хуй на нього.
Це його, його зомбі піздить чи що?
Який, який?
Кого б є зомбі?
Кого зомбі піздить?
Біля сарайки.
Та мен- мене б'є, блін, затиснув зомбі, блін. Я лагаю страшно, да.
Так, вибігаю на Ж Д, зараз буду чекати.
Забрав. Щас, Саньок, буду тебе мотати чисто. Блядь, їбать ти завис.
Ще раз, ви побачили його, ні?
Ні, не бачу. Я Санька мотаю, він завис.
Ну, що?
Уф!
Хто стріляв?
Хто стріляє?
Блядь, Саньок чуть мене не в'їбав, він розлагав і тут, блядь, чуть мене не в'їбав. Тут, блядь, пулі літали по всій хаті.
Е, Сейчас дивіться праву сторону, Боді, де ти мене вибіг, я зараз буду бачити.
Дякую, дякую, дякую.
Чуєш? Буду через низ, через лі... листя ліс виходити.
Біжать, біжать, біжать до в столовку, в сторону столовки.
Тоді мені прикриття треба.
Я пробую через ліво зайти.
Хто працює?
Я.
Соло словки.
Де вони зараз?
Дають вверх до ведмедів, туди, до, там, де мішки ото часто нас зустрічали.
Плюс.
Плюс, плюс.
Плюс.
Вони зараз в поляну виходять, маєте їх бачити десь.
Поняв, біжу сюди.
Я со сторони оцеї кибітки, будки.
Ще раз на словах, де вони?
Біжу до вас.
Я, походу, в'їбав одного.
Владос, на словах, де вони?
А, права сторона, от, там, де цинк, сразу вправо десь на три години і полянка. Один там такі три, два маленьких дерева, я, походу, одного в'їбав.
Забігаю в сарайку м, з вікнами. Сейчас, сейчас підійду.
Ти в тюрмі, Гріша?
На сосісках всередині.
Окей.
О, а ну, блядь. Чуєте, господа?
Блядь, блядь, чил, чил. На вході, праве, на вході, да, я дед зразу.
Ти dead? Там я dead сразу, мені в спину заїб. Єбать? Оце я.
Пиздец. Виходити з центрального справа цього.
Один хуйовий.
У них червоні пов'язки.
Да.
Що там, стріляли, чи мені почулось?
Да, да,
Два двісті вже.
Забрали двоїх.
Тих, тих.
Один хуйовий дуже.
М? Інфа, де вони?
Там, де ти стріляв вовків.
А, сосиски, між сосисками.
Тільки по правій частині, так. Якщо дивитися з головного входу.
Діок, діокс, діокс мінус, економіст мінус.
Я в сосисках.
Хто працює?
Не я.
Бачу, бачу. Маленька сарайка.
Пардон, будь ласка.
У мене.
Інфа.
У мене ззаду бігає, туди я зажимаю.
Одного забрав.
Один хуйовий, оце якраз біля мене був хуйовий.
Ще є.